Ну що це за штучний інтелект? Ну я зовсім нічого не розумію.
Тихіше, Люба. Дай мені лише хвилинку, і я покажу, як цей помічник допоможе зекономити годину, а то й навіть дві. Дивіться, потрібно лише вказати тему, клас і скільки часу йтиме урок. ШІ самостійно все продумує та створює план уроку. Розподіл часу, теорія, практика, завдання і підсумок. А якщо потрібні ідеї для активностей, не шукай в своїх гуглах, він їх просто згенерує. Обираєш формат онлайн чи офлайн і просто вибери фінальний варіант. А ще дуже просто доповнити вже готовий урок різними формулами, ілюстраціями, таблицями, просто написавши помічнику, що саме потрібно доповнити.
І що? Це дійсно працює? Навіть нічого шукати не треба? Все є тут?
Звичайно, Люба. Знаєте, що найкрутіше? Всі ці функції знаходяться в одному місці, прямо всередині платформи AR Book. Жодних копіпастів, зайвих вкладок чи нескінченних пошуків. Сучасний інструмент, котрий працює для вас, а не додає зайвих навантажень. Тому слід вже затестити ШІ-помічник у вашому власному кабінеті.